А важка ситуація на фронті, справді важка. Снарядний голод. Але наші захисники відбивають нові і нові атаки ворога. Я спілкувався з Авдіївкою, там, там філіал пекла на землі. Героїчно тримаються плацдарми на Херсонщині, а контролюється ситуація на Харківщині. До речі, от по Табаївці росіяни розповідають, що вони її взяли. Карти підтверджують, що не взяли. Спутникові знімки теж підтверджують. Гаразд, ми це розуміємо. Вони там, я пам'ятаю, деякі міста і селища брали вісім разів на протязі півроку, розповідаючи казки, їм важливі інформаційні перемоги. Але ворог всюди, от я дивлюсь, обрав таку тактику штурму малими групами. І, до речі, я це вперше бачив у Бахмуті, коли йдуть малі групи, артпідготовка, і вони намагаються просувати. З цим важко воювати, але вони кидають все новий особовий, особовий склад, вони кидають бронетехніку. Деякі аналітики говорять про бої вже в самому місті, в Авдіївці. А дехто каже, що Збройним силам, можливо, потрібен буде відхід з міста, тому що, ну, воно відверто не має стратегічного якогось значення, воно має виключно інформаційне значення, там, тому що розпіарено, як і був розпіарений Бахмут, і ще декілька місць. Що направді, що правда, що чутки, і яка ситуація справді на Авдіївському напрямку, і яка ситуація справді в Табаївці?
Давайте ми подивимося на, на фронт під таким великим збільшуваним склом, щоб не, не, не заходити у тактичну ситуацію, бо тактична ситуація не має значення, як, яке вона має назву, чи це та Табаївка, чи це Мар'їнка, чи це Роботино, чи це Авдіївка, чи це, до речі, будь-який інший населений пункт по лінії боєзіткнення. У стратегічному сенсі наш ворог дійшов до висновку, що на цьому історичному етапі вони нашу державність не ліквідовують. Ну, принаймні, такий шанс у нас зараз точно є. Вони вважали, що за декілька днів, ну максимум тижнів, нашу державу ліквідують. Так, до речі, як це було із із більшовиками, знову ж та сама реалполітик, тоді радянська держава вижила, їх ніхто не визнавав, а в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році почався парад визнання, а, на, а в тридцятих навіть американці визнали. Ну, реальність є реальністю, і Путін, до речі, мислив так само. Я свідомо таки трошки довше буду підводити зміст про те, щоб зрозуміти, що відбувається по фронту. Але у Путіна самоперепризначення на посту президента. Будь-яка тиранія – це ритуал. Вони здвинуті на цьому. Це їхній пункт психології, і її не можна обійти. Під цей ритуал потрібні позитивні новини. В їхньому розумінні вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини – це і є позитивні новини. Тому неважливо, чи це Табаївка, чи це Авдіївка, чи це Мар'їнка. Є одна велетенська дуга від Авдіївки до Куп'янського напрямку. Чому Куп'янський напрямок, попри те, що це Харківщина, теж важливий, тому що там великий залізничний вузол, дев'яносто відсотків усього, що довозиться на зону окупації довозиться залізницею. Він, направду, дуже потрібен. І якби їм теоретично вдалося реалізувати це завдання, то для їхньої пропаганди це подати як просто мега перемогу, щось неймовірне, щось надзвичайне, абсолютно не складає ніякої проблематики. Взагалі, в частині пропаганди Російська Федерація сягнула такого успіху і такого рівня зомбування власного населення, що Геббельс, напевно, від заздрощів пере-, перевертається у могилі. От під таким кутом ми і дивимося на щоденні бойові дії. Підкреслюю, щоденні бойові дії. І нам, направду, такий сценарій дуже-дуже загрозливий. Чому? Допускаємо, йдемо від протилежного, що зуміли вони опанувати це завдання, тобто вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І тут може бути сатанинська деталь. Путін на весь світ каже, я спеціальну воєнну операцію закінчив, все, давайте домовлятися про якісь перемир'я, про якийсь мир і тому подібне. І ви знаєте, навіть у тверезіючій Європі, крім Орбана і Фіцо, можуть різко з'явитися політики великого калібру, котрі готові будуть підтримати таку концепцію. Перше часове плече ми зірвали, тому що, на мій погляд, наказ брати ці дві області був до чотирнадцятого грудня, до розмови Путіна з Бидломасою. Вкрай важливо до його самоперепризначення на посту президента зірвати цей план. Поки що усе іде по-нашому. Але, направду, розуміємо, що без великої підтримки наших західних союзників у частині зброї кожен тиждень буде все важчим і важчим і важчим.
Знаєте, тиждень то мине, але ж питання треба якось вирішувати. Наприклад, можна було би тою ж мобілізацію вирішити, якщо готувати заздалегідь, або якщо будувались би патронні заводи, снарядні заводи, лінії по виробництву снарядів, а також лінії, заводи по виробництву пороха. До речі, багато українців не розуміють, чому питання порохів настільки нагально для нас стоїть зараз. І чому це питання стоїть труба, а його не вирішують. Черги на порохові заводи до двох років. Це черги. У нас їх ще немає. Я не про черги, черги є, заводів немає. І от в мене запитання до вас, як до експерта, як пояснити людям, чому навіть зробивши мільйон снарядів, ми не можемо їх використати? Якщо ми не робимо, але якщо б зробити, чому ми, чому нам потрібні всі ці порохи? І чому до цього, до речі, як пояснити, не готувалися останні два роки?
Та не тільки ми не готувалися, вся Європа не готувалася. Оце на питання можу дуже детально пояснити. За результатами Другої світової війни найбільший гегемон Сполучені Штати Америки, а вся Західна Європа, а потім уже і Східна Європа після катастрофи Радянського Союзу, як стверджував, до речі, Путін ще у дві тисячі п'ятому році він казав, що це найбільша геополітична катастрофа двадцятого століття. Він тоді вже дав сигнал усьому світу, що він буде міняти цей, цю реальність. Шкода, що не почули. Пішли у розвиток ракети, підкреслюю, ракети. Класичні артилерійські вали, такі як були в Першій світовій війні чи в Другій світовій війні. І от зараз вони повернулися в реальність, у західному світі не розглядалися. Так, будували і будують зараз блискучі артилерійські установки, скажімо, там Панцергаубіце дві тисячі, прекрасна артустановка, чи Цезар, теж чудова, чи еф ейч сімдесят сім Арчер, фантастична, але це все була зброя як допоміжного удару. Головний удар, в першу чергу, в американському розумінні – це ракети різних класів. Починаючи від бі джі ем сто дев'ять Томагавк, морського базування крейсери класу Тикондерога чи ескадрені міноносці класу Арлі Бьорк, закінчуючи ей джі ем сто чотирнадцять, суперракета Hellfire на відстані до дванадцяти, до, до десяти-дванадцяти кілометрів будь-яку одиницю техніки перетворює на потрох. І направду от так склалося, що у тому, що ви кажете, порох, порохи не було велетенської потреби у тих кількостях і об'ємах, які забирає класичний артилерійський вал. Щоб ми розуміли порядок співвідношень, у дві тисячі двадцять другому року, році, сам це бачив на лінії розмежування, влітку артилерійські вали росіян складали від сорока п'яти до вісімдесяти тисяч на добу. Це щось неймовірне. І так вони тримали до півроку часу. Потім, правда, пішли дещо на зниження. Найбільший артилерійський вал, який організовували американці після Другої світової війни, це, це тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, битва у долині Ядранг. За п'ятдесят, за п'ятдесят три години випустили всього-навсього шістнадцять тисяч снарядів сто п'ятого міліметру. Усе. У них все було сконцентровано знову ж таки на ракету і на бомбу. От тому є так, як є. Завод не побудується за один день. Плюс є ще один момент, дуже важливий, про нього треба сказати. Це західний світ, це західна цивілізація, там зовсім по-іншому діють правила. Ми ще живемо у постсовковій рефлексії. Скажімо, дві тисячі вісімнадцятий рік, бронезавод у Миколаєві отримує замовлення від держави. Класно, супер, працюють в три зміни, замовлення немає, завод майже зупинився, робітники раз на тиждень приходять на роботу. Там у них, там у них, у капіталістів, даруйте, вживу то радянське кліше, це неможливо. Вони якщо і прораховують будівництво заводу, то вони його рахують на десятки років уперед. А це означає, що це тільки сам факт обчислення займає довгий час, а ще це все побудувати, а все, а соціальний пак-, пакет, а страхування, а підготовка персоналу, а калібрування самих верстатів, тому швидко не буде. Є так, як є. Однак твердо можу сказати, твердо, що великий євроатлантичний маховик воєнної, воєнного виробництва перезапустився. Але він ще не, не набрав таких обертів, як, скажімо, у сорок четвертому році із конвейера сходив за годину один Б сімнадцять. Це щось фантастичне. Але щоб до тої години в сорок четвертому році дійти, то в сорок першому мав статися Пьорл-Харбор. По-іншому в них не працює.
А, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти і не робити більше помилок, і це було б найголовніше для нас. Але, знаєте, мені інколи здається, що в нас е, депутати приймають рішення по принципу чим гірше, тим краще. До речі, я коли служив в піхоті, я таке чув теж, але це окрема історія. А вони так живуть не на війні, але вони створюють такі умови для всієї країни, що я не починаю дивуватися. Бронювання від армії за сорок тисяч гривень. Українські законодавці розглянули, розглядають зараз варіант бронювання від армії для підприємців та бізнесменів. На думку е, окремих депутатів, щомісячний платіж, щомісячний платіж за бронь має становити не менш ніж сорок тисяч гривень. Це еквівалент тисячі доларів на місяць. Кажуть, що такі непопулярні рішення можуть розвинути бізнес і е, збагатити бюджет країни. Більше того, а ви вважаєте, це правильна ініціатива, чи все ж таки а це ще більше розшарить наше суспільство, розірве його на прошарки, і в нас взагалі що тоді? Люди незабезпечені повинні воювати, а ті, хто може заплатити, буде спокійно казати, все нормусь, я же заплатив цю, ці сорок тисяч, хай інші воюють, а я відкупився. До речі, в, коли в Сполучених Штатах Америки була ж така схожа історія, які привели до нью-йоркських бунтів, це відома ситуація, коли відкупали за триста доларів від армії. До чого це призвело потім, ніколи в житті більше Америка не наступала на ці граблі. Україна свій окремий велосипед хоче розробити.
Моя персональна позиція тверда, дуже, дуже зрозуміла і навіть може категорично. Служити мають усі, без винятку, за винятком по-справжньому людей, які мають проблеми зі здоров'ям. Але справжні проблеми зі здоров'ям, бо людина у візочку чи навіть там, скажімо, без ноги може абсолютно спокійно виконувати штабну роботу. Для мене, як для громадянина, тут немає і не може бути ніякої дискусії. Будь-яка Будь-яка філософія в частині відкуповування від війську в підсумку приведе до чергової катастрофи.
А тоді в мене єдине запитання. Що можна порадити нашим нардепам, щоб вони трохи подорослішали? Я не знаю, от, от ви військовий, ви розумієте, наскільки це може негативно, якби мати негативні наслідки. А більшість наших народних депутатів не те, що не військові, вони навіть не знають, що таке війна. Я впевнений, що той самий Рома Костенко, який з перших днів взяв зброю в руки і захищав Україну на Миколаївщині, або інші нардепи, які я теж знаю, що воювали, або мої побратими, наприклад, я з сімдесят другої воював, і я бачив там Ігоря Луценка, який взагалі з перших днів приєднався до сімдесят другої. То в мене запитання, всі ми розуміємо, наскільки це Дур, ду, ну, ну це безглузда ідея, безглузда. То в мене запитання, а що повинно статися, щоб ідея відмазування за гроші зникла взагалі з площини і законодавчої роботи, і інформаційної площини?
Ну, я, ви, ви мені задали питання такого складного порядку, що я, мені, мені, мені трошки бракує інтелекту, щоб дати правильну відповідь.
О, не треба, пане, пане Петро, не треба розповідати казки. Ви людина такого рівня, що не треба применшувати свої рівні.
Та ні. Ще раз, я не всезнаючий, я не всезнаючий, і зараз скажу найсильніший аргумент. Я не належу до політичного класу. Там є своя кухня, там є свої правила, там є свої нюанси. Ми всі добре розуміємо, що таке протиборство всередині взагалі політичного процесу. Єдине, що як громадянин і, ну, зрештою, як і військовик, можу порадити всім нашим можновладцям, це здорового глузду і дивитися реалістично на життя. Ну, але це, ми ж добре розуміємо, що це мій голослівний заклик. Чи мене почують? Ну, питання залишається відкритим.
А, я вам хочу подякувати. Я хочу подякувати вам за зважену позицію, за тверезі погляди. Я хочу подякувати вам за обґрунтоване пояснення, що треба, що відбувається, до чого треба готуватися. Я дуже хочу, щоб переважна більшість не тільки військових, а й цивільних були саме такого ж типу, як ви. Я вам дякую за це. І, на жаль, хочу наприкінці нашої програми повідомити, що інформація про звільнення Залужного підтвердилась. Тому я навіть не знаю, що треба чекати далі. Подивимось, але щось мене це позитивом взагалі не підіймає. Пане Петро.
Ну, якщо дозволите, якщо дозволите, то я дам тільки, ну, такий, може, специфічний заклик. Треба тримати холодну голову. Як би не було боляче, як би не було боляче, як би не було важко, наша філософія стратегічного успіху полягає у двох речах: здоровий глузд і терплячка.
Так, так,
Тоді конче переможе.
знаєте, я вам скажу тільки одне, сто відсотків з вами погоджуюсь, треба завжди бути, щоб голова була холодна, а серце гаряче. Але, знаєте, я, я працюю в інформаційній площині дуже давно. І я знаю, що для росіян було важливо збити Залужного з перших днів війни. З перших днів, і саме тому я розумію, наскільки це вони концентрувалися на цьому. Вони мали дискредитувати його, збити його. І сьогодні я розумію, що в Кремлі хтось відкоркує шампанське. Я не розумію, навіщо це було зроблено у нас. Це, вибачте, це, <clears throat> це дно. Якщо дії України доставляють радості Росії, мені здається, що з тих діями не те. Будемо дивитися на все інше. Дякую вам за те, що ви сьогодні були в ефірі. На жаль, бачите, ваш з вами ефір вийшов такий трохи бурхливий, але неочікувані події. Дякую і до нових зустрічей. Все буде Україна. Па-па.
Дякую. З, з Богом всього найкращого.